Тиш, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. І сьогодні поговоримо про те, як можна реалізовувати анімації елементів в залежності від позиції скрола, вертикального або горизонтального. Приклади таких анімацій, які зроблені на чистому C S S без використання JavaScript, можна знайти в інтернеті, якщо загуглити C S S Scroll Animation Library, наприклад. Таких бібліотек в інтернеті вже багато. Ось приклади деяких з них і функціонал, який вони дають, якщо почати їх використовувати. Це все реалізовано суто за допомогою C S S. Або, наприклад, ось такий приклад. В сьогоднішньому відео ми розберемо невеличкий приклад того, як працює C S S-анімація, яка буде спрацьовувати в залежності від позиції вашого скрола. І як мінімум ви будете пам'ятати, що в двадцять п'ятому році вже немає сенсу використовувати для цього JavaScript, а можна все це реалізовувати суто на C S S. Я вже створив невеличкий приклад ось такий, тут поки що нічого не анімується, сьогодні ми будемо його з вами мучити, а в H T M L тут теж нічого такого нема, це по суті просто декілька секцій з текстами, типу як звичайна стаття. Почнемо ми з вами з дуже простого прикладу, який дуже часто ми можемо побачити на сайтах сучасних, реалізований за допомогою JavaScript. Давайте зробимо додатковий div, наприклад, scroll watcher, і опишемо ось такий простий C S S для нього. Давайте зафіксуємо його на сторінці. Ну, щось таке. Зелена полоска зверху зафіксована. Давайте тепер розберемося з тим, чи можна зробити так, щоб ця полоска виростала з нуля відсотків до ста відсотків, поки ми скролимо контент сторінки. Тобто сто відсотків це коли ми доскролили до футера, нуль відсотків коли ми знаходимося зверху. Для цього в C S S є властивість, створена для того, щоб відслідковувати подію скролінга. Тобто це аналог того, як зараз є в JavaScript, наприклад, евенти при кліці, при ховері, при анфокусі і всяке таке. І при скролі потрошки такий самий функціонал переходить і в C S S, але поки що для скрола. Звісно, що в C S S вже є аналог фокуса і анфокуса, це відповідні селектори або кліка, це типу focus within, active і так далі, але це типу більше як про стани, а не про евенти. А в даному випадку це якраз таки про подію скролінга. Для цього нам достатньо просто створити анімацію на кіфреймах, яка буде відповідати суто за анімацію виростання нашого scroll-watcher. Називаємо її, наприклад, keyframe scroll watcher. Це буде анімація, ну, звідки понятно, а тут, тобто на сто відсотків, це буде, наприклад, scale один один. Тепер нам достатньо просто застосувати цю анімацію до нашого елемента, який ми тільки що створили. Animation, назва нашої анімації. Тут вже не вказуємо кількість секунд, тому що сама по собі анімація буде реагувати на скрол, а не відбуватися якусь кількість секунд. І тому тут достатньо просто вказати, який тип анімації ми будемо використовувати. Давайте за стандартом виберемо linear. І головна магія тут в тому, що ми можемо вказати C S S властивість, яка називається animation timeline, і просто вказати тут scroll.
Scroll – це функція. Поки що давайте використаємо це ось таким чином. І, звісно, не забудемо вказати початковий стан, тобто scale, наприклад, нуль один, так, щоб скрити цю лінію за замовчуванням. І тепер, коли я почну скролити, ми бачимо, що ця лінія виростає поки що <laughs> з центру, але зараз ми це виправимо. І коли я дійду до самого кінця, вона буде вже сто відсотків ширини. І це все ми зараз з вами реалізували без єдиного рядка JavaScript, що, погодьтесь, доволі прикольно. Ну і, звісно, для того, щоб зробити цю анімацію більш коректною, то Transform Origin не забуваємо вказати left. Ось так. Тепер це буде працювати, як ви, скоріш за все, бачили на багатьох сайтах. Ну і звісно, що дуже прикольно, що взагалі-то можна навіть не додавати ніяких елементів, якщо вам сильно хочеться, і цей функціонал реалізувати на чистому C S S як типу окремий плагін, який, якщо під'єднаний до сторінки, буде реалізовувати функціонал подобного типу. Для цього ми просто можемо написати тут body before, наприклад, не забути вказати контент і все. Тепер в нас є псевдоселектор, який додався в body і який реалізує цей функціонал. Офігенно. І це все за допомогою невеличкої буквально кількості C S S кода без використання JavaScript. Круто. Також, якщо повертатися до того, які параметри може в себе приймати ця функція, то за замовчуванням це параметр Y, тобто реагувати на скрол по осі Y, і якщо я збережу, нічого не зміниться. А якщо я тут напишу X, то ця подія буде намагатися реагувати на горизонтальний скрол. Тобто зараз нічого не буде траплятися, а якщо я, наприклад, зроблю overflow спеціально і вкажу, наприклад, ширину body в двісті viewport ширини, щоб викликати overflow, то тепер, якщо я буду скролити горизонтально, ми будемо знову ж таки бачити, як працює ця анімація. Відповідно, так само, якщо я тут вкажу блок, блок властивості — це властивості зверху вниз, inline властивості, властивості горизонтальні, то так само при блоці це буде скролінг вверх-вниз, при inline це буде скролінг праворуч-ліворуч. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, це дуже важливо для мене і мотивує мене робити нові відеоролики. Наступне, про що хочеться поговорити, це про безпосередньо все ж таки анімації елементів на самому сайті. Давайте для прикладу спробуємо занімувати ось це зображення в момент, коли ми до нього доскролюємо. Давайте додамо йому якийсь специфічний клас, називаємо цей клас, наприклад, Fade Image, і додамо для нього відповідні стилі. Так само давайте зробимо анімацію на кейфреймах, називемо її Fade, відповідно, image, щоб довго не думати. І це буде анімація, наприклад, з from якийсь там scale, давайте трошки змінимо, нуль вісім, opacity, хай буде нульове, і відповідно сто відсотків, буде вже scale одиничка і opacity теж одиничка. По аналогії з тим, як ми зараз робили анімацію для скролінга, так само беремо і додаємо сюди в цей елемент анімацію, тільки вже Fade Image. І для того, щоб заставити її працювати саме на скролінг, не забуваємо додати animation timeline з значенням scroll. Тепер, я, якщо я зараз збережу і почну скролити, то ми побачимо, що друге зображення, ось воно, воно зараз має маленький scale, який ми встановили в нуль вісім, і opacity, яке почало вже бути більше нуля. Чим вище я буду скролити, тим більше буде opacity цієї картинки, і тим більше буде scale. І як тільки я доскролю до самого верху, ця картинка буде сто відсотків скейла і сто відсотків opacity. Погодьтесь, вже доволі потужний функціонал, враховуючи те, що ми досі не використовуємо JavaScript. Ну і звісно, в даному випадку нам би дуже сильно хотілося, <laughs> щоб картинка, яку ми анімуємо, ну або це, наприклад, заголовок, будь-що, сто відсотків цієї анімації закінчувалась не тоді, коли ми вже доскролили сторінку до кінця, а коли вона буде плюс-мінус у viewport, десь по центру, або, можливо, десь ближче до низу окна браузера. Це теж можна реалізувати декількома способами. Один не дуже, як на мене, логічний для стандартного розуміння того, як це може працювати, але є і інший. Про обидва ми зараз з вами поговоримо. Найпростіший спосіб зробити так, щоб анімації всі проанімувалися на сто відсотків в момент, коли наш елемент потрапив у viewport, це просто замінити scroll на view. І давайте чисто по приколу змінимо тут селектор просто для всіх іміджів. Image і ось так. Тепер ми побачимо різницю, що якщо тут залишити, наприклад, scroll, то зображення ще не видно, і воно з'являється тільки аж коли дуже багато ми щось прокрутимо. А якщо я залишу тут варіант з view, то зображення вже майже доанімувалося повністю, і анімація закінчується, коли його нижній край знаходиться в самому верху, що, в принципі, вже є непогано. Наступне, про що хочеться поговорити, про те, що ми можемо контролювати конкретні позиції, коли чітко почати анімувати щось, коли чітко закінчувати анімувати. І перше, що ми можемо зробити, це, наприклад, вказати тут, давайте вкажемо сто пікселів, і щоб було зрозуміліше, про що я кажу, зробимо, щоб scale був більш агресивний, наприклад, від нуль одного до одиниці. І тепер дивіться, коли я буду доскролювати до позиції того, як кінець зображення від топа буде менше, ніж на сто пікселів, тобто зараз анімація ще є скейла, і як тільки буде відстань, ось вона, в районі ста пікселів, то анімація закінчується. І це, як на мене, дуже незрозуміло в плані того, як це <laughs> працює внутрі голови. Ми зараз сказали сто пікселів, а це означає, що закінчують цю анімацію тоді, коли низ елемента, який ми анімуємо, буде від топа окна браузера на сто пікселів і менше, що це реально ніфіга не інтуїтивно. Так само це ще незрозуміліше стає для розуміння, якщо вказати другу властивість для функції view. Наприклад, давайте вкажемо тут триста, щоб було зрозуміліше. І тепер, якщо я почну скролити, можна звернути увагу саме на другу картинку, ось на цю. Анімація почнеться тоді, коли ця картинка буде на відстані триста пікселів і більше від низа окна браузера. Тобто плюс-мінус оп, зараз триста пікселів. При тому, що знову ж таки звернути увагу, що триста пікселів від нижнього краю цієї картинки. А закінчиться ця анімація тоді, коли нижній край цієї картинки буде на відстані сто пікселів і менше від верхньої частини браузера. Тому ми можемо забити на ось це і використовувати додатково Animation Range Start. Наприклад, давайте тут вкажемо сто пікселів, Animation Range End, наприклад, чотириста пікселів. І тепер яку різницю ми з вами побачимо? В момент, коли зображення, яке ми анімуємо, буде виглядати знизу більше, ніж на сто пікселів і вище, почнеться анімація, а закінчиться ця анімація на чотирьохстах пікселях. Як на мене, таке написання розуміти трошечки простіше, ніж те, про яке ми проговорили з самого початку. Але ви, звісно, можете використовувати те, яке всередині вашої голови логічніше. Також, що дуже круто, ми можемо з вами використовувати тут не тільки пікселі, а ключові слова. Наприклад, якщо я зараз тут вкажу cover, давайте тут зміню, наприклад, на двісті пікселів, то тепер, коли я почну скролити, анімація буде починатися одразу в той момент, через те, що ми вказали в cover, як тільки перша частина цього зображення почне з'являтися в viewport. Коли я скролю, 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 закінчуватися ця анімація буде, коли ми розкролили двісті пікселів. Це взагалі дуже тепер прозоро <laughs> і зрозуміло використовувати. Також замість cover ми можемо використовувати ще й contain. І, як ви здогадалися, contain починає працювати в той момент, коли зображення вже повністю видно во viewport. Як тільки воно повністю стане видно во viewport, воно почне анімуватися. І тепер, коли я веду, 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 поки що в ньому стартові стилі, ті, які тут вказані, і як тільки воно почне бути видно повністю во viewport, ось воно видно, то воно починає анімуватися. Але закінчується анімація знову ж таки на двохстах пікселів, тому вона тут закінчується дуже швидко. Ось так, прям дуже швидко. Давайте тут зробимо, наприклад, п'ятсот, щоб побачити різницю. Анімація почалася, і тепер ще триста пікселів, і вона закінчиться. Прикольно, прикольно. І, як ви ж, напевно, здогадалися, відповідно, тут теж можемо вказувати не цифри, а значення. І тоді, в такому випадку, якщо, наприклад, вказати ось тут contain на фініші, а на старті cover, то тоді ми отримуємо з вами таку анімацію, як тільки зображення починає з'являтися во viewport, анімація починається, і як тільки зображення починає зникати з viewport, анімація закінчується. Прикольний ефект. До речі, цікаво, якщо тут вибрати перших чайлдів від секшена, як це буде виглядати.
Ну, трохи стрьомно, але трохи схоже на "Зоряні війни". Відповідно, Animation Range Start і Animation Range End – це є розгорнутий запис скороченого варіанта Animation Range. Цікавий момент, до речі, на який ще можна звернути увагу. Давайте зробимо тут анімацію більш швидку, наприклад, сто пікселів, триста пікселів, ось таку. Тобто, як тільки зображення вилазить більше, ніж на сто пікселів, воно починає анімуватися. І як тільки ми доскролили до трьохсот пікселів знизу, то анімація закінчується. І тут, звісно, що нам би хотілося, щоб не було ось цього, да, що зображення скачеть, тому що за замовчуванням ми зараз бачимо зображення, на яке ще не почали застосовуватися ці стилі. І, звісно, що здається логічним взяти і ці стилі скопіювати, щоб були якісь стартові стилі у самого зображення. Це чудово почне працювати, тобто ось зображення ще не видно. І як тільки ми доскролили до ста пікселів, анімація почалася. Але фішка в тому, що коли вона закінчиться, всі стилі, які ось тут вказані, перестануть застосовуватись цьому елементу, і елемент знову повернеться до стартових стилів, які прописані ось тут. Це важливо розуміти в момент, коли ви використовуєте таку анімацію. І для того, щоб виправити цю проблему, звісно, що тут треба написати forward, що буде означати, що коли анімація пройшла від нуля до ста відсотків, то елементу, для якого застосовувалася анімація, для цього елемента будуть продовжувати застосовуватись стилі для ста відсотків анімації. Тобто в даному випадку, коли ми скролимо і зображення ще не з'явилося, в нього застосовані ось ці стилі. Як тільки ми дійшли до ста пікселів, почали застосовуватись ось ці стилі з анімації from. Як тільки ми дійшли до ста відсотків, на триста пікселів прокрутили вже. Далі вже, коли я почну крутити, стилі не будуть скидатися, тому що ми використовуємо forward, а будуть залишатися ось ці стилі. Тепер це буде виглядати більш прикольніше. Також я вже про це говорив в минулих відео. Ми повинні з вами пам'ятати про інклюзивність свого сайта і пам'ятати про людей, яких може нудити від <laughs> анімацій на сайті, які будуть виключати цю функцію в налаштунках браузера. І в даному випадку, якщо ми залишимо код саме в такому вигляді, як він зараз є, анімації все одно будуть працювати. І люди, яких знову ж таки нудить від анімацій, будуть йти з вашого сайта. Тому, коли ви використовуєте в своєму сайті подібні анімації, їх бажано за все огортати в ось такий медіазапрос. Це буде означати виконувати цей C S S, який лежить всередині цього медіазапроса, тільки для пристроїв, на яких Prefers Reduced Motion включений, тобто анімація дозволена. А якщо ж анімація не дозволена, то бажано додати ще ось такий код, щось типу ось такого, наприклад, для всіх елементів сайту, для того, щоб будь-яку анімацію, яка застосовується на елементи, якщо вона є, вимикалася у випадку, якщо користувача нудить від анімації. Посилання на статті, яких більш детально можна подивитися про ці властивості, про які не слід забувати, коли ви робите верст з використанням анімації, я залишу в описі до цього відео. В такому випадку, якщо я зараз це все збережу, код продовжить працювати без змін абсолютно, але якщо користувач вимкне в своєму браузері Reduce Motion, відкрити консоль, штучно вимкнути Reduce, то в такому випадку ми зразу з вами будемо бачити, що анімація ніяка не працює, але якщо б ми не використовували цей медіазапрос, то в незалежності від того, чи було включено це налаштування, чи ні, анімація би працювала все одно. Так що майте це на увазі теж, коли взагалі робите на сайті будь-яку анімацію. Також, якщо говорити з приводу того, які ще є опції, де закінчується анімація, а де вона починається, можна використовувати в range, наприклад, значення entry, і тоді різниця буде в тому, що анімація буде закінчуватись чітко в той момент, коли весь об'єкт буде у viewport. Тобто, як коли в сто відсотків об'єкта потрапляють у viewport, анімація закінчується. Частіше за все, напевно, для стандартних якихось landing page ів використовується саме така анімація. Протилежність цієї опції є опція Exit. Буде навпаки, анімація буде на сто відсотків <laughs> закінчуватись тоді, коли об'єкт повністю вийде із viewport. А починатися ця анімація буде в той момент, коли об'єкт почне виходити за територію viewport. В принципі, теж доволі непогана штука. Значення за замовчуванням в нас normal. Це якраз те значення, де анімація стартане в момент, коли об'єкт починає потрапляти у viewport. Анімація закінчується, коли об'єкт повністю зникне з viewport. Це значення за замовчуванням. Інше значення, значення cover, воно, по суті, візуально повторює те саме, що і робить normal. Наступний приклад, про який ми поговоримо, де можна використовувати анімацію скролінгу, це анімація, яку дуже часто можна бачити на лендінгах, яка робиться для тегів або для чогось, що скролиться горизонтально. Наприклад, для скролінга ось таких от тегів, ну або щось схожого, що хочеться, щоб скролилось горизонтально. Для цього давайте перейдемо на наступний приклад. За замовчуванням ми бачимо, що в нас є ось такий сірий фон для підложки. І, наприклад, якщо ми з вами зробимо анімацію для зміни кольору, ось таку, тобто з, наприклад, purple в green, і застосуємо її для нашого inner елемента, то ми можемо зробити так, щоб при скролінгу ось цього елемента змінювався фон плавно від одної цифри, тобто від purple до green. Для цього ми, звісно, що використаємо анімацію animation timeline, і для скролу ми вкажемо inline, тому що за замовчуванням, як ми казали на початку ролику, анімація scroll реагує тільки на анімацію вверх-вниз, як ми зараз бачимо по цій зеленій лінії. Якщо ми хочемо, щоб вона реагувала на горизонтальну анімацію, то тоді ми тут зобов'язані вказати з вами inline. В такому випадку, якщо я зараз це вкажу, за замовчуванням в нас фон purple, і до того моменту, як я доскролю до ста відсотків, фон плавно зміниться на green, що є теж доволі <laughs> потужна штуковина, яку можна використовувати для плавної анімації. Якщо ж я вкажу тут замість інлайна просто root і почну просто скролити цю сторінку, то ми побачимо, що анімація бекграунда, яку ми тут застосували, буде рухатися, поки я скролю сторінку з purple в green. Ну і звісно, так як ми з вами проговорили про можливості зміни бекграунду, давайте поговоримо про те, як же ж скролити безпосередньо цей елемент, поки ми скролимо саму сторінку. Для цього ми можемо зробити ось такий простий keyframe, де ми просто ми будемо за допомогою Transform Translate просто змінювати позицію нашого елемента по осі X на п'ятдесят відсотків від її ширини. Чому не на сто? Якщо ми здвинемо цей елемент всередині на сто відсотків, то тоді в кінці анімації всі теги будуть десь по центру, ось тут закінчуватися, а далі буде пустота. Нам цього не треба, тому ми використовуємо п'ятдесят відсотків плюс невеличкий запас. І якщо ми застосуємо цю анімацію тепер до нашого елемента, тобто тепер це буде анімація не бекграунда, а анімація горизонтального скролу, то ми побачимо з вами ось такий варіант. Як тільки воно потрапляє у viewport, починаємо бачити цей скрол, скролимо, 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 і він закінчується плюс-мінус, коли зникає з viewport. І наступне, про що ви мене запитаєте, <laughs> що ж робити з самим скролбаром? Скролбар можна скрити і при тому залишити можливість скролитись. Для цього нам достатньо просто скрити скролбар ось таким чином. Це для браузерів на основі Chromium, це, звісно, що наш улюблений Microsoft, це для Firefox. А якщо ви використовуєте якісь зборщики типу Webpack або Vite, то вам достатньо просто вказати ось це, а ось це автоматично цей зборщик додасть при компіляції. І тепер ми з вами бачимо, що скролбар зник, і коли ми скролимо, бачимо ось таку анімацію, що є доволі потужно і кльово. Якщо ж нам не треба залишити можливість скролити його мишкою, а тільки залишити можливість тільки анімації при скролінгу, то тоді ось ця вся магія з скролінгом по осі X і скриттям нам не потрібна. Нам достатньо просто скрити скрол взагалі за допомогою Overflow Hidden, і тоді просто отримати ось таку ж саму анімацію, але при тому скролити цей елемент ми вже не можемо ні вліво, ні вправо. Тут вже вам вирішувати, який підхід краще застосовувати саме в вашому варіанті. Мені подобається більше варіант, коли можна залишити варіант і скролінга, і анімації при скролінгу. Ну і, звісно, ніколи не забувайте додавати такі великі анімації, які можуть викликати нудоту у людей в те, про що ми зараз з вами розмовляли, в медіазапроси, які будуть відповідати суто за конкретне застосування цієї анімації в елементі. По суті, це все, напевно, про що я хотів поговорити в сьогоднішньому відео, і просто про те, щоб ви знали, що є така можливість, що можна скролити і горизонтально, і вертикально, можна робити це з зумом, можна робити зі зміщенням, також це можна зробити і з використанням скейла, тобто, щоб елементи з'являлися, наприклад, з скейла в дев'яносто scale нуль і так далі.
з використанням різного типу анімації. Не обов'язково це повинна бути саме лінійна анімація. Ну і звісно, що закінчити цей ролик я хочу тим, щоб звернути увагу на те, що це все не треба вигадувати за замовчуванням. Це ми зараз просто проговорили, щоб мати розуміння, як це працює, але якщо хочеться використовувати в своїх проєктах подібну C S S анімацію, достатньо просто під'єднати бібліотеки. Одна з найпопулярних бібліотек — це A O S, має двадцять сім тисяч старсів на GitHub. Example, її можна подивитися прямо в них на сайті, що вони можуть, як вони анімують, які в них є можливості, і це все, по суті, на чистому C S S. Посилання на ці бібліотеки я залишу в описі до цього відео. Це одна з таких бібліотек, також можна знайти іншу бібліотеку, розроблену суто для Tailwind, але сенс від цього не змінюється. Плюс-мінус працюють вони на основі того, що ми з вами проговорили. Просто це вже Tailwind підхід. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним, і тепер ви хоча б будете знати, що в C S S є можливість реагувати на такий евент, як скролінг, і робити ваш сайт чуть веселіше, якщо це треба. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, це дуже важливо для мене і мотивує мене робити нові відеоролики. Напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться написати. І ще раз дякую, що додивилися відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.